Для порівняння, я доброго дня, для порівняння я скажу так, що е, грубо скажу, що при наявності чисельності у Львівській області близько, близько двох мільйонів населення, е, з Львівської області, з Львівщини е, було признано за мобілізацію близько п'яти тисяч осіб. Вони були призвані як за територію області, так і у військовій частині, визначені на території Львівської області. Що стосується бажання проходити службу у війську, бути признаним за мобілізацію, звичайно, з перших днів притаманно було, ну, не то, що з перших днів, в Львівській області завжди було притаманно, ну, так скажімо так, націонал-демократичні такі ідеї, і патріотами завжди пишалась Львівщина. З перших днів у військових комісаріатах було величезні черги добровольців, які висловились бажання проходити службу, було близько семи тисяч. Разом з тим, серед них не всі могли проходити військову службу, як за станом здоров'я, так і за віком. Ну, разом з тим, я кажу, цифра близько п'яти тисяч з Львівщини було призвано за мобілізацію.